Є новина, друзі, партнерство з Україною змінило риторику Трампа докорінно, і американці прямо погрожують росіянам. Дослухайте до кінця. Щодо угоди про копалини, я не буду зупинятись на цьому. Сьогодні буде стрім, восьма, сьома година десь приблизно, і все обговоримо, тому що бачу, вас це цікавить, там б'єтеся в коментарях, якраз визначимо все. Чому риторика змінена? Трамп заявив, що він не буде зупиняти військову допомогу, економічну допомогу Україні, тому що потім всі звинуватять його, що Україна програла, ну якщо росіяни переможуть, захоплять всю Україну, тому що він не дав, відповідно, зброї і не дав грошей. І тому він зупиняти не буде. Ну, тобто абсолютний злам і зміна риторики. В Сенаті Ліндсі Грем, сенатор, заявив, що сімдесят два сенатора зі ста в Сенаті С Ш А готові прийняти законопроект, оцей про п'ятсот відсотків санкцій. І він вже погрожує не тільки, він прямо погрожує росіянам. Або Путін зупиняється і припиняє війну і погоджується на припинення війни на умовах, от які висунуті, повне припинення, безумовно, вогню. Або буде введені оцей законопроект і ці санкції на п'ятсот відсотків. Він прямо говорить про інші країни. Якщо ви щось купляєте в росіян, отримайте п'ятсот відсотків від нас. І це вже погрози не тільки росіянам, а й їхнім партнерам. І це всі в світі однозначно розуміють. Ще один сигнал. Віткофф, Віткофф, перемовник, який постійно їздить до Путіна. Дві газети в С Ш А, Нью-Йорк Таймс і ще одна газета вийшли з критикою Віткоффа, тому що він приходить на перемовини до Путіна без е, е, перекладача. Тобто він користується російськими перекладачами, які можуть перекладати як завгодно. Що він там, ну, просто е, веде перемовини неефективно. Він провалив з Ізраїлем, тому що Хамас не може ніяк завершити війну, е, з Іраном, він не добився нічого. І так само не добивається нічого з росіянами, тому що, ну, в нього якісь такі, знаєте, дружні зустрічі замість реальних перемовин і реальних умов. І що це все означає? А означає, що адміністрація Трампа дрейфує абсолютно в іншу сторону. Тепер будуть погрози, тепер будуть санкції і вимоги. Тим більше після угоди про копалини, ну, яка однозначно американцям вигідна, на стрімі про неї е, поговоримо. От такі маємо новини. А, і забув одне. Медведєв, щойно виліз Медведєв там зі своєї берлоги десь, і каже, розумієте, е, глибинна влада Америки чинить тиск на адміністрацію Трампа, хочуть ввести оці смертельні санкції проти нас, русських, розумієте? І ми тепер подивимося, як Трамп і його адміністрація буде протистояти цьому. Ну, це дурість повна, тому що Трамп і його адміністрація самі кажуть їм про це говорити і погрожувати, щоб самим цього не робити. Це їм сигнал, Медведєв, розумієте, це тобі сигнал, що треба припиняти війну на умовах, ну, Європи, України і С Ш А і зупинятися, тому що буде гірше. Напишіть, що думаєте, лайк, підписка, репост.